Привіт, червоний корпус! Спочатку відразу реклама. Спонсор нашої команди Планета Земля. Планета Земля завжди в своїй атмосфері. Ну що, червоний корпус?
Своя атмосфера.
Таке може статися з кожним. Випадок у студмістечку.
Безплатний вход в Саксон. Приходьте.
Своя атмосфера.
Дівчата інколи не розуміють, що потрібно зробити курсанту, щоб піти у звільнення.
Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así.
Милий, а ми тут з мамою до тебе приїхали. Своя атмосфера.
Уявіть собі тяжкі будні собаки-детектива.
Мухтар, слід. Житомир.
Шукати, Мухтар, шукати! Що, Мухтар, кокаїн?
Ні, порошок стиральний.
Своя атмосфера.
Студентське кохання буває різним. Отже, дивимось.
Hope there's someone who'll take care of me when I die. Will I go? Hope there's someone who'll set my heart free, nice to hold when I'm tired. There's a ghost on the horizon when I go to bed. How can I fall asleep at night? How will I raise my head? Oh, I'm scared of the middle place between life and nowhere. I don't want.
Паніні, Форнетті, Плетенка!
Плетьонич!
Своя атмосфера.
Ну що хочеться сказати в кінці? Ви знаєте, у- у кожного відношення до світу різне. У нас воно трішечки інакше. З вами була команда КВН військового інституту "Своя атмосфера". Дякуємо.
Ще раз, ще раз ваші оплески.